Нетверезих провокаторів-міліціонерів затримали на Євромайдані. Правоохоронці були в цивільному, поводилися вкрай агресивно і від випитого ледь трималися на ногах. Свідки кажуть, затримані вигукували, що вони співробітники міліції, але їм не повірили, допоки не побачили документів. З'ясувалося, що бешкетники справді працюють в головному управлінні МВС міста Києва. Іван Грабарчук, старший інспектор, Анатолій Повар, старший інспектор з особливих доручень. Волонтери громадської самооборони вивели провокаторів із натовпу і викликали міліцію. Приїхали і медики, бо один із затриманих не міг піднятися із землі. Зрештою, своїх нетверезих колег міліціонери відвезли до відділку. Щодо інциденту, учасники громадської самооборони написали офіційну заяву. Тим часом в київській міліції вже з'ясували, що їхні співробітники були не на службі і спровокували на Майдані лише словесний конфлікт.
Теперь скажите всем, всей Ukraine, что это за... Алло, где этот, который меня крутил здесь? Иди сюда.
Я не думаю, що співробітник міліції, який вільний від роботи час знаходиться на Майдані Незалежності або біля будинку профспілок України, це є грубим порушенням. Якщо будуть вбачатись ознаки якогось правопорушення, то вже буде прийматися рішення щодо продовження і решти дій, які необхідні для завершення цієї історії.